Ми виміряємо діаметр, ставимо це вісім, вісім це вісімнадцять, двадцять чотири, чотири це є двадцять чотири, це є двадцять два.
Бірка,
І на кожну з даних колод є ця бірка, яка відповідає своїй якості, довжині і сорту, який ним є.
фірма зараз займається флешбаком.
Наразі це є подвіс у нас. чотири метри довжиною, другий сорт, який йде до нас на переробку, переробляє, переробляється подалі. Все. От
Коли забита бірка, він сканує її.
ка пе ка. Воно от показує. От вводимо. Ми діаметр, так? От двадцять два. Бірка. Зараз наступна має бути вісімдесят дев'ята. сімсот тринадцять сорок дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Сходиться з якістю.
Кожен рік ми видаємо з розсадника, видаємо певну кількість фруктових дерев, і він у таких от молодих насадженнях висаджує яблуню, грушу, аличу, черешню для збагачення різноманіття деревостану.